Вітаю, друзі, вас на моєму каналі. Мене звуть Катерина, і в цьому відеоуроці ми зробимо з вами от такі сережки в формі краплі на основі ріволі вісімнадцять міліметрів. Що нам знадобиться для роботи? Робити я буду сережки в комплект до ось цього браслету, використаю основний фоновий бісер для основи і доповню його рожевим золотом, саме таким, як використаний в браслеті. Тому візьму бісер Деліку, одинадцятий розмір, і Toho п'ятнадцятий розмір круглий. Також мені знадобиться дві ріволі такого цікавого рожевого кольору з ефектами, але вони дуже добре підійдуть під наш браслет. І також дві швензи. Більш детальний опис і посилання на магазині я залишу в описі під відео. Так що приступаємо до роботи. Заправила я ниточку в голочку, до речі, забула сказати, що плести я буду ниточкою слон. Ви теж можете взяти будь-яку міцну нейлонову ниточку. Може, не обов'язково нейлонову, якою ви звикли плести. Приблизно беру ниточки метр. Візуально ділю її майже наполовину, залишаю такий великий хвостик. Це ви зрозумієте потім, для чого це. І набираю п'ятдесят п'ять бісеринок деліки. Так, набрала я п'ятдесят п'ять бісерин деліки. І проходжу, замикаю кільце, проходжу через три бісеринки. Вузлик я не зав'язую, ми потім іншим кінчиком будемо плести далі. І окремо кожну нитку сховаємо потім. Далі ми починаємо плести мозаїчним плетінням, але тут буде один маленький нюанс, нам треба буде зробити кутик. Тобто я набираю по одній деліці на голочку і, пропускаючи одну, заходжу в наступну бісерину. Знову набираємо деліку, пропускаємо одну, заходимо в наступну бісерину за нею. Знову набираємо одну деліку, знову ще набираємо, трошки приплетемо і зробимо кутик. Це я роблю так трошки більше, щоб мені потім дуже багато не ходити колами, щоб полегшити собі роботу. І ще. Чому воно не закручується, я не розумію. Так, начебто рівненько. Так. Ну, давайте тут тоді зробимо кутик. Кутик як ми робимо? Зараз ми набираємо одну деліку. Ми не пропускаємо бісеринки, а входимо от в наступну.
От. І далі до кінця ряду ми продовжуємо плести отакою мозаїкою. Пропускаємо бісеринку і заходимо в наступну. Так, дійшли ми до кінця ряду. Отака крапелька в нас вже виходить. І ми проходимо, пропускаємо одну бісеринку і проходимо через наступну і першу бісеринку, яку ми набирали в цьому ряду. Так. Далі ми продовжуємо плести мозаїкою і виплітати кутик наш. Тобто ми набираємо знову по одній бісерині деліки і проходимо в ці пази, що у нас утворилися. До речі, цей е, вільний хвостик можна взяти, трошки підтягнути, щоб у нас все рівненько стояло і було підтягнуто. Е, Дійшли ми до верхушки. Зараз ми набираємо одну бісеринку деліки, проходимо в цей кутик. І що ми, ми зараз одразу зробимо а, петельку для нашої швензи. Я набираю вісім бісеринок того п'ятнадцятого. От. І замикаємо таке кільце, робимо петельку. Пройдемося ще разочок ниточкою, закріпимо, бо це у нас сережка, вона не важка, тому я думаю, двічі пройтися ниточкою, цього буде достатньо. Далі знову набираємо бісеринку деліки і продовжуємо плести так мозаїчним плетінням до кінця ряду. Можна подивитися, отак от скласти наш виріб. От. Отак воно виглядає. І плетемо до кінця ряду мозаїкою. Доплели ми до кінця ряду, такий у нас поясок виходить. Останній раз набрали бісеринку і завершуємо наш ряд, проходимо так через дві бісеринки, виходимо в першу бісеринку цього ряду останнього. Підтягуємо ниточки. Зараз нам треба буде проплести ще один ряд делікою, теж в тому самому мозаїчному плетінні. У нас, в принципі, вся ця оправа, вона робиться в цій техніці. Проплітаємо до нашого кута.
Тепер увага! Бачите, оці крайні дві бісеринки. Ми проходимо в оцю бісеринку і вертаємо в оцю бісеринку. І продовжуємо далі. Так, до кінця ряду. Завершуємо наш і цей рядочок, набираємо останню бісеринку деліку в цьому ряду і проходимо через цю бісеринку і першу бісеринку останнього ряду. Така у нас крапелька виходить, такий поясок у формі крапельки. Далі ми будемо стягувати нашу оправу за допомогою Toho п'ятнадцятого. Звісно, ви, якщо немає Toho п'ятнадцятого, ви можете взяти Toho Miyuki round, теж п'ятнадцятий розмір. Я думаю, він цілком підійде. Або можна навіть чех тринадцятий розмір, або два, ні, мабуть, скоріш дванадцятий тут підійде. І починаємо прошивати по такому самому принципу, але вже більш дрібним бісером. Щоб добре стягнулася у нас тут верхушка, я отак от трошки приплюснула нашу оправу. Проходимо тут п'ятнадцятою бісеринкою і повертаємо от в цю сусідню бісеринку назад. І продовжуємо далі плести мозаїкою бісером Toho п'ятнадцять. Так, дійшли до кінця ряду. І тепер вставляємо останню бісеринку і виходимо з наступної бісеринки Toho п'ятнадцять. По такому самому принципу ми зараз проплітаємо ще один ряд Toho п'ятнадцять. Не забуваємо прошивати кутик, прошиваємо ми так само, як попередні всі ряди. Таким чином доходимо до верхушки. Тут я знову приплюскую, проходжу через бісеринку одну і повертаю назад в наступну. Так продовжуємо до кінця ряду. Так, дійшли ми до кінця ряду, вставляємо тут останній раз бісеринку Toho п'ятнадцять.
І тепер нам треба вийти з бісеринки по рахунку раз, два, три, чотири, от з цієї бісеринки голкою в напрямку верхушки. Трошки я прорахувалася, коли робила перший ряд. Але то не страшно. Ми зараз перейдемо туди, куди нам треба. І виходимо от із бісеринки. Раз, два, три, з четвертої по рахунку голкою в напрямку верхушки. І перейдемо до цієї сторони. Поки що цю голку ми відкладаємо і вставляємо цей інший кінець в голочку. Так, на цьому етапі ми якраз вставляємо сюди ріволі по праву. Виходимо, у нас зараз нитка виходить з якої бісеринки, ми виходимо із крайньої бісеринки, переходимо. І тут ми починаємо стягувати наше плетіння за допомогою того п'ятнадцятого. Тобто таким самим чином, вставляючи по одній бісеринці, кутики ми прошиваємо аналогічно тій стороні, і так плетемо до кінця ряду. Я б навіть, мабуть, би сказала, проплітаємо так само два ряди аналогічно, як і на цій стороні. Тобто у нас повинно бути дві бісеринки того п'ятнадцятих. Я думаю, що тут уже можна зробити це самостійно. Цей камінчик ми не випускаємо, він у нас так повинен бути і сидіти. Тобто ми зараз поступово стягнемо оправу, і він буде вже самостійно там знаходитись, притримувати його не треба буде. Тому далі ці два рядки того п'ятнадцятого ми завершуємо самостійно. Так, стягнула я і іншу сторону за допомогою того п'ятнадцятого, і от така в нас крапелька вийшла. Зараз, щоб у нас було все ідеально, не було таких от е, просвітів, ми закриємо е, це місце так само ідентично, як на ось ці сережки. Як ми це будемо робити? Пам'ятаємо, так, виходить ниточка, рахуємо раз, два, три, з четвертої бісеринки е, в сторону е, нашого кутика. Далі ми набираємо того п'ятнадцять. Ну, а котик он підказує, що ми набираємо того п'ятнадцять. І проходимо в наступну бісеринку. Набираємо ще того п'ятнадцять. Проходимо в наступну бісеринку. Так. Набираємо ще і проходимо от в, оці, в, оцю, в одну з цих бісеринок, що тут, тут поряд. Зараз я покажу, щоб видніше було. От цю бісеринку. Повертаємо назад в цю сусідню.
Так, і знову набираємо бісеринку Toho п'ятнадцяту і проходимо от в наступну. Набираємо знову Toho п'ятнадцяту, можна так трошки збільшити, щоб видніше було. І проходимо от цю бісеринку. Тут, в принципі, нам треба закінчити так само, щоб у нас голочка виходила з бісеринки четвертої по рахунку, тобто раз, два, три, чотири, тому ми останній раз набираємо Toho п'ятнадцятий і проходимо цю бісеринку. Далі ми повертаємося в оцю останню бісеринку, що ми набирали, знизу вверх. Добре підтягуємо. Далі знову набираємо Toho п'ятнадцятий і заходимо в іншу наступну бісеринку. Знову набираємо Toho п'ятнадцяту і проходимо наступну бісеринку. Розвертаємося і закриваємо тут. Добре в цей момент підтягуємо, щоб у нас ніде нічого так послабленим не було. Треба, щоб було все. Так, проходимо. Дивимося, звідки у нас виходить нитка. Тому ми повертаємо назад і добре підтягуємо. Далі беремо Toho п'ятнадцяту. Ми вже майже тут завершили. Проходимо от цю бісеринку, що пара, пара, парою тут стоять. І повертаємо в наступну бісеринку назад, сусідню, вірніше цю. Знову набираємо Toho п'ятнадцяту, проходимо бісеринку крайню. І тепер ми беремо оці дві бісеринки, нам треба просто стягнути, тому ми повертаємося в цю останню набрану бісеринку. Добре, підтягуємо і повертаємося в цю бісеринку. В принципі, на цій стороні ми завершили нашу роботу. Тепер нам треба просто сховати ниточку.
Так, сховала я ниточку, такий вигляд має у нас одна сторона, і такий вигляд має інша сторона. Зараз я пророблю тут всі ті самі маніпуляції, але вони будуть трошки дзеркальними, бо починаю я з цієї сторони, хоча, в принципі, принцип той самий. Ми йдемо, потроху звужуючись до середини. І потім в кінці ховаємо нитку. В принципі, на цьому наша сережка буде готова. Залишиться тільки прикріпити фурнітуру. Закінчила я сережку, прикріпила фурнітуру. Звісно, фурнітуру ви можете обрати таку, яка вам е, буде здаватися більш вигідною, або та, яка у вас є. Тут, в принципі, це не має значення. Значення має сама форма. І також ви можете доповнити цю форму, вона є як базова, можете доповнити її е, різними видами прикрас, можете розшити шатонами, біконусами, чим завгодно. Звісно, я зробила ще одну сережечку за кадром. І отака пара в комплект до цього красення у мене тепер є. Якщо відео було вам корисно, буду вдячна за вподобайки і коментар в підтримку каналу.